Учні Авдіївського ліцею в передчутті останнього дзвоника і літніх канікул. Кажуть, навчальний рік був непростим через війну і повітряні тривоги. Але попри всі негаразди, школярі змогли виграти для свого навчального закладу солідний грант для облаштування освітнього простору.
Навчальний рік був дуже такий активний. Ми брали участь у багатьох проєктах, багатьох тренінгах, сформували свою команду, їздили в Київ, представляли команду. Потім е, вже їздили на пітчинг і представляли свій проєкт. І виграли.
Завдяки державній субвенції і частково коштам місцевої громади вдалося модернізувати харчоблок. Готувати стали швидше і якісніше.
М'ясо запечене, котлети, рибні котлети.
Це для всіх важливо, тому що у нас е, покращила їжа. Е, на пару стали готувати, дуже смачна їжа стала.
У нас сучасне обладнання, марміти, холоди, холодильні камери, стелажі, пароконвекційна піч, котломийна машина, посудомийна машина. Це, ну, дуже сучасно, нове, можна сказати, для нас, бо в нас не було такого обладнання. Кухар пройшла навчання.
Крім того, за кошти побратима Чернігівщини Федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія в ліцеї ремонтують власне найпростіше укриття, бо весь час доводилося користуватися тимчасовим в іншому приміщенні. У Новгород-Сіверському ліцеї теж буде скоро нове укриття, а якщо точніше, протирадіаційне. У закладі навчається понад сімсот учнів, чимало вимушених переселенців з прикордонних сіл. Сподіваються, з нового навчального року діти вчитимуться повноцінно і, головне, безпечніше.
Осінь всю ми навчалися, і початок зими ми навчалися. Ми користувалися орендованими укриттями. У нас теж є ще одне укриття, але це підвали, господарські льохи, підвали, вони холодні, вони некомфортабельні, вони мають один вихід, а це є небезпека. Більше п'ятдесяти чоловік туди впускати не можна. Сподіваємось, що з наступного року ми всі все ж таки будемо всі мати можливість навчатись офлайн. У нас будується потужне укриття. Укриття на вісімсот чоловік, два блоки по чотириста. І як нам обіцяють будівельники, до першого вересня вони планують, у них не план, у них план, план трошки пізніше, але вони планують зробити нам такий подарунок, запустити на укриття.
Також завдяки благодійникам з Франції у навчальному закладі проведуть термомодернізацію, утеплять фасад, замінять вікна і застарілі мережі. В прикордонному Новгород-Сіверському районі налагоджувати систему освіти непросто, каже очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Але важливим завданням залишається безпека і максимальне збільшення кількості укриттів.
Гарний результат там, де є синергія. Синергія місцевої влади, громад, державних субвенцій, державної допомоги і наших донорів. Дуже важко прийняти те, що у нас діти мають сьогодні навчатись в укриттях.
Ну, це важко прийняти. Замість того, щоб е, робити просторі світлі класи, ми робимо учбові класи в укриттях. Але це наше сьогоднішнє сьогодення, і ми маємо зробити все, щоб дітям, щоб викладачам було якомога комфортніше в цих умовах.
Завдяки ремонтам і побудові укриттів в навчальному році, що минає, кількість учнів на Чернігівщині, які вчилися очно, сягала вже шістдесяти відсотків.